Привіт, друзі! Сьогодні у нас в програмі три неймовірно смачних та освіжаючих рецепти з динею. Ми приготуємо динний смузі з апельсином, імбирем і медом, динну граниту та диню в кокосовому молоці. Завалюйтеся зручніше, будемо розкривати секрети цих літніх ласощів. Почнемо з першого рецепта – динний смузі. Спочатку нам потрібно підготувати диню. Беремо одну маленьку диню, приблизно 800 грамів. Маємо її витримати в холодильнику, а потім очищаємо від шкірки та насіння. Нарізаємо диню на шматочки і відправляємо в блендер. До дині додаємо 150 мл свіжевижатого апельсинового соку. Беремо небагато свіжого імбиру, шматочок довжиною приблизно 1,5 см, натираємо його на дрібній терці. Після цього розминаємо імбир у маленькому ситі ложкою, так щоб виділився сік. Додаємо цей сік до нашого смузі. Не забуваємо про солодкий медичний. Додаємо 1-2 чайні ложки за смаком. Якщо ваш блендер справляється з льодом, киньте туди 3-4 кубики льоду. Якщо ні, просто додайте лід до готового смузі. Все перемішуємо, і наш динний смузі готовий. Тепер переходимо до наступного рецепту. Динна гранита. Для цього нам потрібна одна велика спіла диня вагою 1,5-1,75 кіло. Очищуємо її від насіння та шкірки, ріжемо на шматки і перемелюємо в блендері. Дегустуємо отримане пюре і додаємо 2 столові ложки цукрової пудри або більше за смаком. Вичавлюємо сік з одного лимона і додаємо його до суміші. Якщо хочете надати граниті особливий аромат, можете додати кілька крапель рожевої води. Далі перекладаємо масу в неглибоку ємність і ставимо в морозильник. Час заморожування займе не менше 12 годин. Протягом цього часу, раз на 2-3 години, перемішуємо граниту, щоб отримати гарну круп'янисту масу. Як тільки гранита добре схопиться, її можна подавати у стакани або викладати кульками, як морозиво. І завершальний рецепт на сьогодні – диня в кокосовому молоці. Це адаптація тайського десерту, дуже легко готується. Почнемо з кокосового молока. Вливаємо 200 мл кокосового молока в каструлю і додаємо 2 чайні ложки цукрової пудри. Нагріваємо на повільному вогні, постійно помішуючи, поки цукрова пудра повністю не розчиниться. Коли кокосове молоко охолоне до кімнатної температури, ставимо його в холодильник. Після охолодження злегка збиваємо молоко віничком і додаємо дрібно натерту цедру половини лайма. Вичавлюємо з цього лайма сік і теж додаємо до молока. Тепер підготуємо диню. Нарізаємо її на кубики, попередньо витримавши в холодильнику для кращого смаку і текстури. Додаємо шматочки дині до кокосового молока і залишаємо в холодильнику приблизно на півгодини. Після цього наш освіжаючий динний десерт готовий до вживання. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалися ці рецепти, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До наступних зустрічей в нових кулінарних пригодах.